Оля, і знову привіт!
Привіт.
Ми вже з тобою трошки знайомилися в першій частині, хочеться все одно продовжувати дізнаватися про тебе більше. Скажи, будь ласочка, ти сказала мені, що ти недавно прийняла католицьку віру, правильно?
Так, так.
Як до цього моменту ти було? Ти була невіруючою людиною, атеїстом. Як це все відбувалося? Розкажи про цей процес, дуже цікаво.
Так, я не знала про віру нічого, я виросла охрещена в православній церкві, виросла просто так чула на Пасху про Бога, коли так, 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 кутя, посвятити пасочки.
Різдво, там, кутя, Пасха, так?
Все, максимум. Це був мій максимум.
Так.
Не скажу, що я там з чимось вже порівнювала, коли прийшла до католицької віри.
Угу.
Ні, я зовсім не була до цього близька, і я так з таким дитячим ентузіазмом, напевно, знову щось таке нове, так.
Угу. Угу.
Як це сталося? Ми познайомилися з моєю найближчою подругою в гуртожитку, коли навчалась я на другому курсі, напевно, так, більш всього. І вона потрішку почала мені, ну, ми почали зближатись, і вона з народження, вона католичка, ну, вона також в православній церкві охрещена, але приймала перше причастя з дитинства в католицькій церкві. Вона почала мені про це розповідати.
Угу. Угу.
Я так з цікавістю.
Угу.
Я ніколи раніше про католицьку церкву тоді не чула. Зовсім, ну, як трошки ця тема не була для мене близька, і вже так з того моменту потрішки е, якісь зустрічі відвідувала, вона мене запрошувала.
Так.
Потім почали разом, у нас була така практика, що ми почали разом жити, і вона мене запросила на біблійні зустрічі читати разом перед сном Святе Письмо. Це для мене щось таке було теж нове, нове.
Нове було, так? Так.
Десь всередині був якийсь опір і нерозуміння, але я розумію, що там просто посіявся плід мого майбутнього навернення до віри, і, напевно, двадцять третій рік став для мене таким ключовим. Я відвідала фестиваль у Вінниці в Тиврові «Подих життя», цілий тиждень в оточенні. Так, для мене відкриттям стала католицька віра. Вона відкрита дуже до людей, до всіх, немає якихось таких стереотипних уявлень про те, як ти маєш, що ти маєш робити, як виглядати.
Угу.
Не знаю, якісь такі стереотипи, які зазвичай дуже стримують людей, і вони бояться віруючих людей. Напевно, вони в мені теж десь були.
Такими якимись, так?
Так, так.
Незрозумілими.
Незрозумілими, багато теж термінів незрозумілих.
Так.
Але з часом я вже пам'ятаю, що після цього фестивалю я поставила собі такий намір відвідувати кожну неділю богослужіння в Миколая, в костелі Святого Миколая в Києві, і також почати проходити катехизм, щоб, катехези, щоб готуватися до сповіді і першого причастя.
Угу. Угу.
І це таки два роки, це теж два роки такого випробування в цьому, тому що ти це відкриваєш для себе, ти кожної тижня ходиш, пізнаєш, але дуже допомагає теж це молода спільнота і відкритість церкви до того, щоб їздити на різні реколекції, відкривати різні теми для тебе.
Угу. Угу.
І щоб ти це все досліджувала вже з точки зору церкви, всі ці такі питання і себе, і сприйняття себе як особистості, як жінки. І це все так ти е, відкриваєш для себе по-новому. Ти от приймаєш все дійсно так.
Угу.
І от так сталося. Тепер я частина католицької спільноти, і це я дуже радію цьому і проношу якось це, намагаюся розвивати, тому що це такий ще початок цього всього, і потрібно це розвивати, продовжувати.
Угу. Не перший раз чую, що в Вінниці фестиваль «Подих життя» є такою ключовим моментом для багатьох, знаєш?
Так, о, супер, супер.
<laughs> Багато хто про це кажуть. Так що рекомендуємо вам, відвідайте, будь ласка, у Вінниці фестиваль. Ми переходимо до нашої основної частини.
Так, так.
Вона називається «Дедлайн». Перше запитання. Часто запізнюєшся і не виконуєш якісь завдання, взагалі проєкти, справи? Слідкуєш за цими дедлайнами?
Сьогодні на нашу зустріч я не запізнилася, і це вже супер.
До речі, так, ти дуже так вчасно, пунктуально прийшла, клас.
Я так, так, є в мене з цим така проблемка, я знаю. Не назву себе суперпунктуальною, але не також я і не сильно там нехтую, якщо якась запланована зустріч. Є таке, що там я трішки там відкладаю, пізніше вийду. Стосовно якихось моїх робочих обов'язків, дедлайнів, Я знаю, що я така більш по собі повільна людина, а ще є і гіпервідповідальна людина. І тому я можу вцепитись за якусь дрібницю і недовиконати те, що мені потрібно, вчасно. Ну, звісно, коли я ставлю обіцянку, що я це виконую, я це виконую.
Так.
Але, можливо, я прострочу дедлайн.
Бог може запізнюватися? Ти відчувала колись, що Бог запізнюється? Як ти до цього ставилася?
Так, я відчувала, коли щось дуже-дуже хотіла, щоб воно вже було в моєму житті, але воно не наставало. У мене був такий період.
Так. Так, розкажи про це.
Це був період зміни роботи, і він був рік. І тому я все чекала, коли ж воно прийде в мою, ну, пошуку саме нової зміни. Чому не, чому не ця, а чому так? Але я зрозуміла потім в майбутньому, чому так сталося, чому саме так, а не інакше.
Угу. Чи погоджуєшся ти з тим, що Бог не живе за нашим графіком, але всюди встигає?
Так, ну, ми люди, які спішимо, спішимо жити, нам все потрібно швидко досягати, бігти. А якщо так брати, чи Бог встигає в моєму житті, от, то напевно, що так, тому що мої дороги – це не його дороги. Його дороги вищі і плани на моє життя.
Угу.
І там, якщо я чогось чекаю, це, напевно, Бог дає трішки часу, щоб я там усвідомила, глибше подивилась на ситуацію. І тому, да, да, так, так.
Трошки охолонула, так? З, з холодним розумом, так?
Все вчасно, в нього все вчасно, я думаю.
Слухай, Оль, в тебе бувала така ситуація, коли ти до чогось дуже ретельно готувалася, але щось пішло, от щось пішло не так? Чи бували в тебе такі ситуації? Як ти зрозуміла, що це не провал, що це, можливо, якийсь треба іншим маршрутом іти?
Чи була в мене така ситуація? Ну, напевно, так. Є, ну, можу взяти той самий приклад, коли я готувалась, там, я знаю, що от яка ідеальна зараз це буде для мене місце, це от моє місце, там все ідеально мені підходить. Я теж ідеально підготувалася до цієї зустрічі, і все наче так сходиться.
Угу. Угу. Так.
Але ні, але Бог каже ні, ні. Ну, це, це не твоє, і є якийсь такий супротив, нерозуміння, та що ж таке? Ну, це є також людські очікування. Ну, людські очікування, що от зараз це саме те. Це саме те, що має статися, але напевно, що тут Бог знає краще і потрібно ще часу трішки дозріти, дозріти до чогось. Бо тобі наче здається все так ідеально, але ти там не бачиш всіх сторін ситуації.
Угу.
Що ти ідеально підготувалася, все, все добре, все супер, ти ідеальний кандидат, наприклад.
Угу. Угу.
Є популярна думка, прочитаю, якщо Бог щось не дає, значить готує щось краще. Але що робити, якщо ну, нічого кращого протягом довгого часу не відбувається і терпіти вже немає сил. Ну, ну вже десять років, ну двадцять років чекаєш, то не відбувається нічого.
Ой, ну це так десять-двадцять років. Ну, я знаю, це ж приклад, який я навела, це рік. Рік, коли ти розумієш, нічого не зміниться. Тобі нестерпно вже на цьому місці, але нічого не зміниться.
Так.
Ти стараєшся, ти від себе робиш все. Ти там не стоїш, пасивно не чекаєш, що зараз чудо в твоєму житті станеться. Ти щось робиш. Але насправді я в той просто період там запитую себе, оглянись, там, що ти хочеш змінити? Це Бог мені дав там період очікування зміни цієї, щоб подивитися глибше в сторону себе. Що ти хочеш змінити? Які люди тебе оточують? Які в них цінності? Чи це відповідає твоєму баченню?
Угу.
Де ти себе, напевно, недоцінила, можливо? Що ти хочеш саме змінити? Подивись, не просто е, зміна, я тоді зрозуміла, що зміна роботи, вона не змінить е, так швидко ситуацію, бо там потрібно трошки дозріти до кращого, а не відразу попросити, щоб все змінилося, поставити собі таку постанову.
Угу. Угу.
І так само, напевно, в людських якихось життєвих ситуаціях, можливо, люди трішки е, сліпо теж не бачать е, ситуації і просто чекають, що щось зараз має змінитись, а вони мають трішки там якусь внутрішню роботу проробити за цей період, щоб щось таке змінилося теж.
Угу. Угу. Ну так, знаєш, люди, мені здається, чекають чуда, а самі чуда не хочуть робити ніякого, знаєш, там, ну я буду чекати, зараз все має тут відбутися, знаєш, без всяких дій.
Так, так.
А до речі, а от як зрозуміти, коли треба діяти самому, робити якесь чудо, створювати щось, а коли треба все-таки почекати?
Угу. Для мене це така співпраця, тому що в пасивному чеканні для мене не може виявитись Божої якоїсь присутності і відповіді, напевно. Тільки коли ти крокуєш, ти можеш зрозуміти, чи це твоя дорога, а якщо не твоя, то Бог тебе так акуратно відведе і скаже, ось туди тобі потрібно йти, але, напевно, ти маєш іти.
Угу.
Ти маєш пробувати, змінювати, відкривати. І в цьому ти якраз зрозумієш, чи це твоє, напевно.
Угу.
Отак.
А тобі не здається, що це очікування, знаєш, чогось, це може бути як спосіб зростання, а не втрати часу, знаєш, навіть оці десять років. Це ж може бути так, правда?
Може бути, я просто наведу, напевно, такий гарний приклад. Це як, зроз...
Давай.
як, як виростити якесь дерево, виростити якусь рослинку. Ти садиш це зерно в ґрунт, і ж потрібно перечекати всі ці періоди, потрібно догляд.
І холод, і зима, і так само в нашому житті, і можуть бути зливи якісь, якісь негаразди життєві, але щоб потім з цього зерна виріс плід.
Угу. Так. Класна історія.
Насправді, отак.
Ну і це можна не тільки про рослинку, а в цілому говорити. І про дитинку, яку маленьку, так?
Так, ти в неї ж вкладаєш всю.
Ти плекаєш, плекаєш ту любов, щоб потім щось виросло.
Так.
Чи ти колись навчалась довіряти Богу, навіть коли, ну, не розуміла, що відбувається, так? Ну, тобто оцей стан того, що і, і не розумієш, чи діяти, і не розумієш, чи треба очікувати, якби, і як стільки всього навалюється, і ти така, окей, довіряю тобі все, Боже. Буває таке?
Так, я вчуся довіряти, вчуся в тиші розпізнавати, що десь, десь потрібно ще дозріти, наприклад, якщо це стосується людських взаємин. І коли ти розумієш, що тут ти маєш просто глибше також подивитися на себе, на свої якісь, можливо, незакриті потреби, на свої очікування. І ти розумієш, тут зараз тиша, тиша в твоєму житті, щоб ти, напевно, глибше глянула на себе.
Угу.
І ця тиша, в ній є Божа присутність, і в ній є ця також відповідь, що не все те, що ти зараз людина хоче тут і зараз, це, це їй буде корисним і це її шлях.
Угу. Як ти думаєш, у Бога є дедлайн? По людях, знаєш, коли він дивиться, думає, так, все, тебе вже не виправити там, чи не навернути, чи ні?
Я думаю, що Бог завжди відкритий до людини, він завжди тримає руку поруч, це вже таке...
Поруч.
І він делікатний, вільний вибір до людини також, що от, якщо брати якусь сторону навернення, він саме такий акуратний в цьому плані, піти назустріч Богу, відкритися цьому.
Але ж люди дають йому дедлайни?
Так, є таке, і навіть я пам'ятаю, навіть писала такий пост в себе в соцмережах, що якщо Бог тобі дає в життя якусь кризу, це для того, щоб ти зросла, або ж тому, що Бог – це не якийсь якби, торговий автомат, коли ти вставляєш молитву і ти відразу отримуєш все те, що ти хочеш.
Так. Так. Так.
Оцей якраз період, коли ти про щось молишся, очікуєш цього, це період твого зростання і дедлайн такий, щоб ти вже нарешті зрозумів, нарешті дозрів. І тому цей дедлайн може бути навіть все життя, багато років. Людина не розуміє, людині треба іншими способами пояснити, провести її.
Угу. Дуже багато було чого сказано. От закінчуючи цю основну частину, так, що б ти могла порадити людям, які, ну, от, не можуть вже очікувати, так? Вже їхній дедлайн вже підходить, так, до, до позначки сто відсотків, і вони вже хочуть здаватися, і руки їхні хочуть опускатися. Що б ти могла їм сказати, порадити якось їм, якусь дати таку класну пораду?
Молитися про знання Божої волі і про це терпіння, щоб випадково не погодитись на гірше навіть, чим Бог для тебе приготував.
Ніж є, так? Угу.
Тому що в цьому всьому очікуванні і такому поневірянні можна дійсно піти туди, куди так, так, так.
Не потрібно йти.
Просто тому що я вже це хочу.
Угу. Три слова, якими ти описала би період очікування.
Зростання,
Так.
Божа присутність.
Так. І третє залишив так відкрите, а ви добавте самі. Оля вам два сказала, а ви третє придумайте самі. Наступне питання. Чекати чи діяти? Що тобі ближче?
Чекати.
От тобі ближче чекати, так все-таки?
То, напевно, що чекати все-таки. Такий якийсь певний час
Угу.
почекати.
Ну, але ж буває, коли ти дієш. Буває. А просто рідше, набагато рідше, так.
Буває, буває, так.
Клас. Пісня, яка допомагає тобі в складні періоди життя.
Один з е, найулюбленіших моїх гуртів «Друга ріка» і пісня, напевно, «Пробач».
Пробач. Угу.
Все мене, вона «Все мене, пробач», так називається.
Угу, клас. От як попала прям, бачиш?
Так, так, так.
<laughs> в, в, на нашу першу тему, розумієш? Молитва з кількох слів, якою ти просиш у Бога терпіння, можливо. Твоїми словами? До речі, ти своїми словами спілкуєшся?
Так. Своїми, більше своїми такий діалог, так, так легше.
Більше своїми. Тобі легше так, так?
Боже, дай мені терпіння зрозуміти Твою волю, дай мені сили
Очікування – це випробування віри чи серця?
віри.
Якби ти могла би попросити у Бога дедлайн, на що саме це було б?
Я б хотіла знати відповідь, це таке людське і, напевно, дуже актуальне, коли закінчиться війна. Якщо знати цей дедлайн, то по цьому питанню.
Чи є мрія, яку ти виношувала довго-довго і все ще от не відпустила її?
Є така мрія, це е, якраз пов'язано з моїм цим творчим таким.
Розкажи, будь ласка.
Я просто хочу втілити одну ідею, це укра... ну, українська фотосесія. Я вже знаю, кого я навіть запрошу, я знаю місце, я все знаю, я просто не можу ніяк зібрати всі ці ресурси.
Так.
І ну, ця ідея, вона там пов'язана з однією піснею, яка мене надихнула. Я побачила там е- Ці рядки, рядки в цій пісні, які мені дуже відгукнулись, і воно відгукнулось з війною в нашій країні.
Так. Так.
І я просто бачу ідеальну картинку, я бачу прям кліп цілий, але я не можу ніяк це все довести.
Так.
І, ну, от є, от воно в мене вже там, напевно, рік. Рік я така, я відкладаю, я ношу, я натикаюсь на, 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 цю, на цю пісню, така, так, я це колись зроблю.
Так.
Ну, це така нереалізована, не те, щоб велика мрія, але такий творчий такий мій потяг зробити цей, цю фотосесію.
Важливо для тебе, так? Цей, цей проект такий.
Та, да, так.
Бачиш, ти це тепер сказала, і воно, знаєш, це все тепер відбудеться. <laughs>
Так, всі запитають, а що це таке? А ну скажи.
О, до речі, до речі.
І я, напевно.
Ні, ну мене зацікавила така українська фотосесія, просто що, що це?
Ну,
А не хочеш поділитися трошки більше, детальніше про це?
е, є пісня Hardkiss, називається Help Us.
Так.
І там є рядок, який називається «У болі ми зростаємо». Це, це більш про нашу країну, що потрібно в цих стражданнях, випробуваннях зрости.
Ага. Тобто це про...
І ну, я просто бачу образ української дівчини десь в Пирогово, там, де така гарна архітектура, ну, така якраз тематична архітектура, і також якісь такі символічні образи, як червона нитка, як кров, яка зараз проливається за нашу свободу.
Так. Клас. Угу, угу, угу.
Я це бачу якісь також підключити якісь акторські здібності цієї людини.
Угу, угу.
Ну, цієї дівчинки, я навіть бачу, хто це, це, це з костелу дівчинка, я її знаю, ну, знаю її, але вона ще не знає, що я хочу це з нею втілити. Так, і така є ідея. Я сподіваюся, що якщо я вже про неї сказала, я її найближчим часом реалізую.
Так. Клас.
Так.
Ми тобі бажаємо успіху в цьому проєкті.
Дякую.
У нас фінальне запитання. Який найбільший виклик для твоєї віри сьогодні і як ти його долаєш?
Виклик – це зберігати особисті відносини з Богом в час, коли твою увагу максимально цей світ поглинає. Шум, хлопоти, ці все, вся буденність, робота. І в цьому всьому проносити ці стосунки і розвивати їх, тому що я так тільки почала цей шлях віри насправді. І важко, важко завжди тримати цей контакт, може напасти якесь поневіряння, лінивство, і це важливо розвивати твої особисті відносини з Богом, щоб це не доходило до якогось такого автоматизму і щоб в цьому не було душі.
Угу, угу. Якби у тебе була можливість попросити у Бога щось зараз, зараз, от щось, щось, що неодмінно збудеться, що б це було? Дивись, я розумію, що, скоріше все, ти скажеш мир. Це, це очевидно для кожного українця. Окей, якщо б це було перше, що було б другим?
Знати своє покликання, до речі, життєве. Тому що я з... в пошуку цього, от знати б своє, куди мені рухатись.
Рухатися, так?
Так.
Чим займатися. Ну і, звичайно, бажаємо миру і перемоги, да, нашій державі вистояти цю важку битву добра і зла.
Запрошую всіх е, приєднатися і дивитися серію підкастів «Молоде обличчя церкви» і також відкрити для себе, можливо, якусь нову інформацію. Підписуйтесь на E W T N.
Я теж запрошую вас, обов'язково підписуємося, ставимо вподобайку, пишемо коментар. Це допомагає нашому проекту, щоб більше людей побачили його в соціальних мережах. Оленька, дякую тобі, що ти прийшла.
Дякую, що запросили.
Дякую.